Буду сьогодні готувати один свіжий італійський салат. Нам потрібно помідори чері, атун, огірок, базилік, сир моцарела, оливки і найголовніше це макарони. Все нарізаємо. Помідори нарізала,
Mi abuela solía decir que no hay que rendirse nunca.
викидаємо. Так же само зараз ріжемо оливочки. І ще хотіла сказати, що макарони в мене вже приготовлені, зварені. Тільки додати до салату. Додаємо оливки, додаємо сир моцарела, огірочки і додаємо атун. Додаємо макарони, паста, оливкової олії, Virgin Extra, трошки солі
Voy.
і все перемішуємо.
No.
Ой, подивіться, яка виходить смакота.
Y ahora cerramos.
І ahora, hija, cerramos, sí. Салатик готовий. Вам всім смачного і гарного перегляду. Всім па-па!